Тобто для фронту Володимир Зеленський не зробив нічого. Він не надто гарний, щоб тримати його на посаді після цих всіх, так би мовити, діянь його. Розумієте, за таке, якщо чесно, впаюють. Впаюють довго і впаюють серйозно. Але знову ж таки залишимо це нашим правоохоронним органам, які вони вже у нас є. А у нас, якщо чесно, всюди, куди не глянь, одна, так би мовити, весела картинка, яку ви бачили на заставці. Там всюди така картинка, куди не глянь. Але треба ж якось з цієї картинки нам ж вирулювати, да? Ми ж не для цього тут зібралися, щоб прочитати. Не для цього. Так у нас по факту велика п'ята точка така, велика така і серйозна. Давайте так, давайте уявимо, що ми пройшли перший пункт і погнали Володимира Олександровича.